Коли руки автомайстра не знають спокою, вони створюють справжні автомобільні дива. Столичними дорогами колесить неймовірний саморобний кабріолет. Чоловік по гвинтику зібрав його у себе в гаражі. Попри це, авто таки стало у копієчку. Лише на матеріали він витратив понад десять тисяч зелених. Пройшовши усі кола бюрократичного пекла, наш герой навіть офіційно зареєстрував свою розробку. Як виглядає та їздить Кліф, дізнавався Артем Джебко.
Це сорокап'ятирічний Олександр. Більшу частину життя він займається автомобілями. двадцять п'ять років реставрує радянську класику. Але головне покликання майстра – конструювання. А ось і перше творіння столичного кулібіна – кабріолет «Кліф». Цю лялечку Олександр змайстрував для дружини. Каже, що у дитинстві загорівся ідеєю створити власного залізного коня. І от, нарешті, мрія втілилась у життя.
Тогда была передача «Это вы можете», все ее помнят прекрасно. И все помнят прекрасно эти самодельные автомобили. Конечно, уже тогда, будучи ребенком, я смотрел с открытым, с открытым ртом и так себе представлял, что, в принципе, реально.
Кліф має досить непогані технічні характеристики. Об'єм двигуна один і шість десятих літра, вага півтори тонни. Під капотом гарцюють сімдесят п'ять коней. Максимальна швидкість становить сто двадцять кілометрів за годину. Творець кабріолета лагідно називає його маленьким броньовичком, бо після останньої Д Т П на кабріолеті ані подряпинки. Натомість іншого легковика довелося реанімувати на С Т О. Цілком зрозуміло, таке саморобне авто не могло лишитись без уваги киян. Охочих з ним сфотографуватись ніколи не бракувало.
Может быть, некоторым приятно повышенное мнение, я немножко раздражаюсь.
Торік кабріолет змінив прописку. Новий власник Павло зізнається, це було кохання з першого погляду. Кліф підкорив його ексклюзивністю.
Не похож на других, обращает все внимание, то- тоже придает какой-то гордости, какой-то уверенности.
дванадцять років для такої машини – поважний вік. Але і Олександр, і Павло взимку планують її модернізувати. Яким стане оновлений Кліф, дізнаємося навесні, коли кабріолет знову з'явиться на столичних вулицях.